Згадувати земляків, які полягли в битвах на чужині, побратими вирішили не тільки в дні річниць.
Такі турніри ми будемо проводити для того, щоб зберегти пам'ять, пам'ять про полеглих наших бойових побратимів, пам'ять про ту війну як застереження, щоб більш ні в якому разі не повторилася та біда, яка була в Афганістані впродовж майже десяти років.
Пам'ятали те молоде покоління, от, що були такі хлопці вісімнадцятирічні, які йшли виконувати присягу, йшли виконувати завдання батьківщини.
Гравці Ружичної в білій формі, Давидковець у синій. Заключна зустріч турніру точилася з властивими для футболу пристрастями, більше в штрафному майданчику давидківчан. На превелику радість глядачів, бо відбувався фінал на полі Ружичної. І подивитися на гру прийшло чимало чоловіцтва. Як завжди, вболівальники гучно коментували дії футболістів та давали поради, як то куди краще передати м'яч, навіщо бігти у той чи інший бік, та нагороджували гравців, котрі припустилися помилки, смачними прізвиськами. Інколи вони були праві, бо похибок було чимало. Однак не треба забувати, на полі непрофесійні гравці і збираються вони пограти в футбол тільки коли випаде вільна година. Зрештою відкрив рахунок Дмитро Балабанов, футболіст команди Ружичної. А за недовгий час його товариш по команді Андрій Подлюк ще раз влучив в ворота супротивників. Давидківчани в боргу не залишилися і наприкінці матчу забили гол престижу. З рахунком два один перемогли футболісти Ружичної. Нагородили їх урочисто, перехідний кубок вручили з вітальними словами. Не без нагород залишились і футболісти Давидковець, і кращі гравці обох команд.
два один, я думаю, що цілком справедлива перемога команда мікрорайону Ружичне. Хоч давидківці теж старалися
Чотири роки ми доходили до півфіналу, в фіналі грали один рік, два рази ми були в півфіналі, але цей кубок нам не вдавалося виграти до цього часу.
Організатори пообіцяли, змагання залишаться щорічними.
тільки удосконалювати, а ні в якому разі не зупиняти його, цей прекрасний чудовий турнір.
Світлана Поробок, новини спорту.